Обираємо тепловий насос для вашого басейну. Найефективніше рішення для нагрівання води. Опишемо важливі параметри для вибору кращого пристрою. Теплова потужність. Виробник завжди вказує максимальну потужність. Зверніть увагу на те, що продуктивність падає, коли знижується вулична температура. Запитайте ці дані у продавця. C O P. Коефіцієнт продуктивності – значення, яке показує, скільки кіловат теплової потужності ви отримаєте, витративши один кіловат електроенергії. Вище значення C O P – вища енергоефективність. Тип компресора – інверторний або on/off. Насос з інверторним компресором дорожчий на десять-двадцять відсотків. При цьому він економічніший за витратами на електроенергію на тридцять-сорок відсотків. Інверторні компресори працюють з нижчим рівнем шуму. Температурний режим роботи. Якщо ви плануєте ефективно використовувати тепловий насос при температурах нижче плюс п'ять градусів або навіть мінусових, вибирайте інверторні моделі. Зверніть увагу на показники рівня шуму та можливість управління тепловим насосом зі смартфону для максимально комфортної експлуатації. Напишіть розмір вашого басейна у коментарях, і ми підберемо оптимальну модель теплового насоса. Доставка у будь-яке місто України безкоштовна.